Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечір на нашому подвір'ї. Господарство наше вечеряє. Що в нас тут від ранку залишилося? Від ранку тут залишилась у нас морква. Не всю з'їли. Червоний буряк у нас тут іще був. Ну, червоний буряк їдять вони на ура. І їдять вони його дуже і дуже швидко. Червоного буряка іще сіточок з 10 можна прикупити для ось цих пернатих. Казав мені один добрий друг, що гуси — це все одно, що корова. Ну, митю, гуси та й гуси. Поки в мене була корова, то я не замічав, скільки ці гуси їдять. Оце стадо моє. Запитували мене, скільки ти залишаєш гусей на зиму. Та всі вони залишаються. Я вже казав, можливо, якийсь один гусачок чи гусочка вибракується і все. А так залишаються вони всі. Ось ганяє горбоносий гусак всіх від корита. Вони сьогодні практично цілий день голодні. Зранку з'їли тільки відро зерна 15-літрове і з'їли 15-літрове відро овочів. З овочів в них тут була картошка дрібненька, морква, червоний буряк і з'їли 4 величезні головки капусти. Прямо таки добрий великий кілограм по 4 одна голова. Оце вони все з'їли, випили цілий тазик води величезний. І ходили тут цілий день бунтували. Не було їм чим зайнятися, між собою виясняли стосунки, билися тут щось, кричали, кружляли, літали. Ну і дочекалися вони вечері. Без зерна ніяк. Трава травою, сіно сіном. В коментарях писали, що пробували давати сіно, пробували давати, чи будуть вони його їсти чи ні. Їдять вони його на ура. Тому для тих, хто має сіно і має гусей, індиків, качок і курей, сіно давайте обов'язково. Хто тримає курей, то курям можна сіно трішечки порубати, якщо воно велике. Індики їдять нормально. Гуси так взагалі їдять прекрасно сіно. Вони чим більше, чим довше сіно, вони їдять його ще краще. Ось вони знаходять щось в землі, там глину їли, зараз землю їдять.
Моркву ось так їдять, перебирають. Качки потім після них приходять, ось ці маленькі шматочки виїдають. Ось там знайшли іще буряка, кусок під деревом, також уже його доїдають. Так що їдять вони все, їдять вони гарно і їдять вони з величезним задоволенням. Повідшукували тут ще якісь мішки, повідшукували якісь тряпки в землі, щось понашукували таке. В більшості вже вони якби трішечки один до одного звикли і вже тримаються табуном. Але комогори тут були раніше, то вони цих гусей відганяють. А ці гуси починають відганяти вже качок, так як вони теж ж когось в свою чергу мають ганяти. Ось так вони на нашому подвір'ї живуть. Запитували, де вони ночують. Гуси ночують на вулиці. Гуси приходять під хлів, в хлів вони не заходять і ночують вони під хлівом. Взагалі гуси — це ті птахи, які можуть витримувати мінусову температуру без хліва, без накриття, без теплого приміщення. І зараз навіть їм добре бути на вулиці, тому що якщо вони будуть в теплому хліві, вони починають дуже рано нестися. Якщо у вас є можливість утримувати гусенят і ще в березні, коли холодно, можете своїх гусей забирати до хліва, і нехай вони в хліві у вас живуть. А взагалі гуси живуть на вулиці. Якщо дуже холодна зима, дуже вітряна, робиться для них накриття, в яке вони заходять і під яким вони ночують, ставляться там гнізда, і коли робиться плюс-мінус тепло, підходить весна, світить сонечко, починає зеленіти трава, гуси тоді починають нестися по своєму природньому циклу. Бо якщо їх тримати, як я вже сказав, в теплому приміщенні, вони починають нестися набагато раніше, і це не дуже добре. Це із свого досвіду, із досвіду людей, так званих великих гусеводів, в яких мені приходилося бути в господарстві, в них взагалі немає приміщень для гусей, і гуси несуться у них також на вулиці. Метрова сітка, сітками перегороджені сім'ї гусей, гусак 2-3 гуски.
Для мене це було дивно, але так люди гусей своїх утримують і нічого в цьому поганого немає. Мені завжди здавалося, що їм холодно і вони будуть замерзати в свої лапи. Але взимку, коли не замерзає річка, коли не замерзають джерела, гуси ходять на воду, вони там купаються і так вони живуть. Тому утримання гусей на дворі – це взагалі нормальне явище. Ну, шипунам бажано все-таки, щоб був якийсь хлів, навіть не теплий, але щоб там було сухо, чисто і без протягів. Поки немає сильних морозів, поки немає мінусу і болота під ногами, мої шипуни живуть на вулиці. Тому що вони також мають звичку нестися. Ось молоді качки 25-го року тільки перестали нестися. Була тепла осінь, сприятлива для них була погода, і вони з вересня місяця по грудень почали нестися. Якби вони жили в хліві, вони б продовжили свою яйцекладку і деякі б з них вже посідали на гнізда. Для чого воно, якщо воно трішечки не треба? Зимою краще піднімати курчат і індичат, ніж піднімати каченят і гусенят. Водоплавна птиця взимку в приміщенні – це просто капець. А тим більше, ще так як зараз з цим відключенням електроенергії, ось сьогодні цілий день немає світла. І дадуть його аж о 8:30 вечора. Цілий день без світла. Тому, як чубчик гусака завертається гарно, красунчик іде. Нехай вони живуть на вулиці і несуться тоді, коли буде потрібно. Багато хто замовляє яйця інкубаційні гусей, коли їхні гуси починають нестися, коли сідають на яйця, а це у нас частіше всього квітень-травень, березень це дуже рідко. На гусака припадає від 2 до 4 гусок. В середньому це золота середина, завжди залишається 3 гуски, але за ними потрібно спостерігати і дивитися, хто як з ким спарюється і який від цього очікувати результат.
На качура можна залишати від 3 до 5 качок. Якщо це не важка лінія, то один качур може справлятися із 7 качками. Але бажано залишати качок різного віку. Тобто травневих, серпневих, тому що ті почнуть раніше нестися, раніше віднесуться, сядуть, а ті почнуть пізніше нестися, він буде пізніше з ними спарюватися. А можна залишати всіх і одного віку. Є такі качурі, які справляються на ура. Також все залежить від качура. На вечір вже вони без кукурудзи, їдять ячмінь і їдять пшеницю. Не дуже вони з великим задоволенням їдять, але мусять їсти. За цілий день проголодалися, мусять їсти ячмінь. Пшеницю вони з'їли, до кукурудзи вони добре вже звикли, а от ячмінь ми не хочемо їсти. Але хочемо, не хочемо, після Нового року кукурудзи буде обмаль, буде ячмінь, овес, пшеничка, бурячки, морквочка. І так будемо жити. Дивіться, як швидко летить час. Уже грудень місяць. Уже перший тиждень, можна сказати, сказав до побачення. Час летить просто неймовірно. Недавно тільки була весна, тільки думали, планували, що садити, сіяти, що вирощувати. Як уже знову прийшла зима, прийшли холода. І незабаром Новий рік прийде на поріг. Час летить просто з неймовірною швидкістю. Хочеться, щоб такими темпами він привів нас до мирного, тихого, спокійного життя, яке було у нас раніше. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні, а особливо, якщо це добрі і приємні справи. Чи то для вас, чи то для когось. Тіште себе, тіште своїх рідних. І нехай все у всіх буде тільки якнайкраще. Всім доброго, гарного, мирного, позитивного і всього самого-самого найкращого.